Я пропоную подивитися у фрагменті відео із поліцейських бодікамер, яке вони сьогодні оприлюднили.
Надо эвакуировать. Три турникета наложили.
Ну, мы с тобой рядом вместе, все хорошо.
Сейчас больновато буде, сейчас ще один вороток. Оп, терпи. Есть. Швидка з правої сторони. Аккуратно.
Нині на вулицях міста дуже багато битого скла. Вибухова хвиля пошкодила майже півсотні будівель. І біля кожної будівлі можна побачити людей, які прибирають територію, прибирають це скло. І хочу сказати, що неподалік від місця влучання вже розгорнули штаб надання допомоги постраждалим, і туди наразі стікається дуже багато людей.
Помилка. Доки Європа одностайно обурена диким масштабом російського воєнного злочину, президент Сполучених Штатів досі не знаходить в собі сил засудити Росію так, щоб це хоч комусь було зрозуміло. Про світову реакцію на удар по Сумах кореспондентка ТСН Яна Слісарчук розкаже далі.
Реакції європейських політиків на воєнний злочин росіян у Сумах надходять одразу.
Російська версія перемир'я. Кривава вербна неділя в Сумах.
Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наголошує, що те, як саме Росія атакувала Суми, дві хвилі ударів в одне й те ж саме місце, аби забрати максимальну кількість життів, найтяжчий злочин і, цитую, неймовірний рівень підлості. Готовність до переговорів, заявив він, кремлівський очільник Путін сприймає за слабкість. Голова європейської дипломатії Кая Каллас, яка напередодні підкреслила, що безумовного перемир'я дотримується лише одна сторона, сьогодні зранку перед засіданням міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі додала: на Росію треба посилювати тиск.
Ми маємо максимально збільшувати тиск на Росію, аби направду закінчити цю війну, бо хотіти миру повинні обидві сторони.
But we also need to put the pressure on Russia so that they would stop this war. Then we have the Western Balkans. We had a very good dinner yesterday.
Як колишній воєнний командувач я розумію, що таке наводиться на ціль, і це неправильно. Тому президент Трамп докладає усіх зусиль, аби закінчити цю війну.
Однак Україна і західний світ марно сподівається на засудження військових злочинців від головного світового миротворця.
Яка ваша реакція на російську атаку по Україні у вербну неділю?
Я думаю, це жахливо. Мені сказали, вони помилилися. Я думаю, це жахливо. Вся ця війна жахлива річ. Я думаю, війна почалася через зловживання владою. Ця країна ніколи б не почала цю війну, якби я був президентом.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Що в уяві Трампа означає «вони помилилися», він так і не пояснив. Тим часом президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу CBS закликав американського колегу приїхати до України, аби побачити наслідки російського вторгнення на власні очі перед будь-якими подальшими рішеннями і переговорами. Яна Слісарчук, Наталя Кучеренко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.